У Житомирі провели конкурс і визначили проєкти переможці, розроблені організаціями ветеранів та осіб з інвалідністю.
Нашою програмою соціального захисту населення, яка діє на території Житомирської міської територіальної громади, передбачено підтримку громадських проєктів, громадських організацій ветеранів для того, щоб вони могли реалізуватися, показати свої можливості, об'єднуватися, проводити різноманітні заходи і отримувати на це підтримку з місцевого бюджету.
За результатами конкурсу співфінансування на реалізацію своїх проєктів отримали громадські організації «Брату брат» і Українська військова організація.
Потрібно сказати, що хлопці і ГО «Брату брат», і ГО «Українська військова організація» дуже достойно до цього підійшли. Вони подали якісні, пропрацьовані, обраховані проекти. Комісія їх заслухала, вони розповіли про мету, актуальність і все інше. Комісію це погоджено і буде проводитися на території нашої громади.
«Брату брат» пропонує військовим, цивільним і ветеранам навчання навичкам керування еф пі ві-дронами.
В межах цієї програми планується придбати дрон і різноманітні там складові, допоміжні пристрої для того, щоб ветерани і всі бажаючі могли навчитися іми управляти, оскільки дрони – це та техніка, яка може використовуватися і в цивільному житті також.
Українська військова організація пропонує два проєкти. Перший – проведення фестивалю військового братерства «Люди-титани». Метою заходу є створення позитивного образу ветерана через спілкування та активності. Учасники організації хочуть показати, що ветеран – це не людина, яку варто боятися, а той, хто пройшов важкий шлях, але здобув багато нових знань та навичок.
Це буде і спортивні змагання, зокрема змагання з дартсу, це буде підтягування, це будуть різноманітні фізичні вправи, майстер-класи по розборці і розбірці зброї, це буде козак, який буде демонструвати поводження з козацькою історичною зброєю, це буде такий історичний лекторій, це буде козацький куліш на свіжому повітрі, це будуть пісні під гітару військові, повстанські.
У межах фестивалю також планується проведення відкритого міського турніру з боксу пам'яті Андрія Кельта Лінійчука.
Це наш дуже легендарний земляк, це молодий хлопець, який е, дійсно був героєм і має дуже результативні показники як зенітник. Це наш військовий з дев'яносто п'ятої бригади. На жаль, він загинув. Будуть залучені діти і підлітки, які займаються боксом. Буде проведено турнір, де не буде переможених, а будуть лише переможці. З тим, щоб заохотити дітей займатися спортом якраз під егідою і е, під прикладом ось таких наших славетних військових.
Найближчим часом Житомирська міськрада анонсує дати та місце проведення заходів, щоб охочі змогли долучитися та дізнатися більше про наших ветеранів. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
У ліцеї номер три міста Житомир офіційно стартував загальноміський шкільний турнір з футболу для учнів четвертих-п'ятих класів. Перший матч господарі поля зіграли з ліцеєм номер чотири. Участь у турнірі беруть не лише юні футболісти, а й футболістки. За команду ліцею номер чотири грала Вікторія Ярмолюк. Дівчинка розповідає, прийшла у цей спорт ще два роки тому і планує займатися ним професійно.
Ми з сестрою грали вдома в футбол. Ну, вона не ходила на футбол, а просто ми грали вдома. То мені якось в- в цей футбол понравився, де я маму попросила, щоб вона мене взяла на футбол.
Учасники турніру зіграли два матчі по дванадцять хвилин. З перших секунд ініціативу захопили учні ліцею номер три і тримали її до останнього. Серед вболівальників сьогодні був футболіст основного складу команди «Полісся» Василь Грицук, який прийшов підтримати свого сина Данила. Хлопчик займається футболом уже чотири роки і сьогодні влучив у ворота суперників двічі, а також віддав два асиста.
Ми можемо виграти цей турнір і буде дуже, дуже добра заруба. Я хочу стати як свій батько, тому що е, мені подобається цей спорт і я хочу розвиватися в ньому.
Сам же Василь Грицук каже, неодноразово бачив сина на полі, тож вже не так сильно хвилюється. Але завжди намагається підтримувати Данила перед іграми.
Я бачу його успіхи, що в нього все виходить. Я бажаю йому тільки йому і його партнерам по команді тільки перемог. Зараз дуже для нас нелегкі часи, але я думаю, що спорт і, по-перше, дітям і всім нам, дорослим, вони також зближує нас.
Одночасно з матчем між ліцеями номер три та номер чотири зіграли інші навчальні заклади Житомира на різних локаціях. Загалом участь у турнірі беруть тридцять команд. Планується, що змагання триватимуть упродовж чотирьох днів.
Ми і стараємося підтримати, розвивати наш дитячий футбол. Тим більше ми знаємо, що наш Житомирський клуб «Полісся» грає в вищій лігі, тому стараємося підтримати цю добру традицію житомирського футболу, щоб виростити наших достойних футболістів.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У другу суботу вересня традиційно відзначають День фізичної культури та спорту. З нагоди цього свята тренерам Житомирщини вручили подяки, грамоти, а також почесне звання.
Ми будемо нагороджувати, відзначати сьогодні дуже багатьох людей. Багато нагород піде безпосередньо в районні адміністрації, піде в територіальні громади. Це дуже велике коло людей, це величезна команда. І вони сьогодні дають той результат, що ми і на наших Олімпійських іграх отримали нагороди, і на Паралімпійських іграх. І теж потрібно цінувати, оцінювати і відзначати людей, які щодня вносять свій вклад в розвиток фізичної культури і спорту.
Яку форму організації навчання ви підтримуєте? Онлайн чи офлайн?
Звісно, онлайн. Тільки ходить в школу. Ніяких е, цих заочних чи як у вас було. А, офлайн. Почекайте, щоб дитина ходила в школу, ось так, бо онлайн нам не підходить, бо немає жодних знань. Дитина хоче ходить, хоче не ходить. Коли мама на роботі, то що виходить? Дитина не вчиться, в принципі, взагалі. А ти як, Єва? Що? Ходить в школу чи сидіть вдома за комп'ютером?
Сидіть вдома за комп'ютером.
Не, не подобається ходити в школу?
Ну так.
Ні.
А чому?
Ну, я не люблю вчитися.
Єва, та любить вчиться, просто що вони ще не знають, що це таке, коли цілий рік сидіти вдома.
Офлайн.
Чому?
Ну, тому що так і для дитини краще буде.
Краще для навчання?
Ну, взагалі, і спілкування, тому що вдома, ну, якби все одно я рахую, що не той рівень освіти, якщо онлайн, ніж офлайн.
Зараз маємо нестабільну ситуацію в країні. Скажіть, чи заважає постійні повітряні тривоги процесу навчання?
Ну, дійсно, що заважають, але ну, така ситуація, мусимо миритися, нічого не зробимо.
Офлайн.
А чому?
Ну, вважаємо, що більш соціально може розвиватися людина, дитина. От, і в нас там донечка п'ять років, ну, ми б хотіли, щоб це був офлайн.
Ні ту, ні ту. Ми зараз на сімейній формі навчання.
А чому так обрали?
Е, Через ситуацію в країні нестабільну.
Напевно, як вчитель, то я вважаю, що краще офлайн навчання. Адже зараз діти не дуже концентровані, тобто я маю на увазі увагу. Вони не концентрують увагу на екрані та не можуть правильно розподілити свій час, який вони використовують.
Напевно, все.
Скажіть, як вчитель, зараз нестабільна ситуація в країні, е, чи не заважає це процесу навчання?
Е, ну, звичайно, якщо ми враховуємо повітряні тривоги, е, то, звичайно, заважає. Але так чи інакше ми продовжуємо жити та навчатися.
Офлайн.
А чому?
Бо офлайн краще навчатися, бо ви вживу спілкуєтеся з іншими людьми, а так, чесно, онлайн не дуже подобається, бо онлайн ви не, не так розумієте все.
Е, онлайн.
Чому онлайн?
Так удобней. Так проще. Не знаю. Мені так більше подобається просто.
Чим простіше, менше вчитеся?
Да. Можна на роботу ходити. Ну, а так все, да.
А зараз як навчаєтесь офлайн?
Е, ну, зараз поки що не навчаюсь, ходжу на роботу.
Я вважаю, що треба ходити до школи, бо в мене два племінники, і вони в онлайн, онлайн займаються, але я бачу, що знання вже не ті. Тому треба ходити, треба ходити. Ну, в случаї небезпеки треба прятатися, але треба вчитися.
Тільки офлайн. Я вчитель, тільки офлайн.
Офлайн.
Чому?
Бо мені подобається бачити викладачів, друзів в університеті. Ось, в принципі, я люблю ходити в університет.
Зараз в країні маємо нестабільну ситуацію, чи заважає це офлайн навчанню?
Так, заважає, тому що багато тривог і половину навчання я проводжу в підвалі.
Але все одно хочете навчатися в школі?
Так, мені подобається навчатися саме оч- очно, щоб ходити туди, зустрічатися, говорити, спілкуватися, бо я не можу по телевізору, по, теле- перепрошую, по ноутбуку. Це важко для мене.
Офлайн.
Чому?
Ну, тому що мені здається, так краще зрозуміти е, тему. І якщо навіть щось не зрозуміло, то можна вживу спитати, більше об'яснять краще.